Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-павербанк. Це ефективний зовнішній акумулятор, який ідеально підходить для заряджання вашої техніки в дорозі. Він оснащений швидким та ефективним зарядним портом Type-C. Ємність 20 тисяч мАч на годину забезпечує велику потужність, пропонуючи кілька зарядок у дорозі. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку. Пропонуємо до вашої уваги мініатюрний павербанк. Це універсальне рішення для створення портативного зарядного пристрою своїми руками. Він має вихідну напругу в 5 Вт та ємність 5600 мАч на годину. Він містить USB-порт для легкого підключення до різних пристроїв, таких як телефони, планшети та інша електроніка. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку. Пропонуємо до вашої уваги зарядну станцію 4 в 1. Це зручний та універсальний пристрій, який забезпечує швидку та ефективну зарядку ваших девайсів за допомогою передової технології. Вона підтримує зарядку iPhone, які оснащені функцією MagSafe, а також Apple Watch та AirPods. За допомогою роз'ємів Type-C та microUSB можна також заряджати інші мобільні пристрої. Зарядна станція має зручну підставку, яка стійко утримує ваші девайси. Пропонуємо до вашої уваги зарядну станцію Baseus. Це універсальна зарядна станція, розроблена для iPhone, AirPods та Apple Watch. Завдяки функції швидкої зарядки вона підтримує вихідну потужність 20 Вт. Підставка вміщує iPhone, AirPods та Apple Watch одночасно, зменшуючи кількість дротів. Витончений дизайн додасть сучасний штрих вашому простору, а функція тримача забезпечує зручний кут огляду для ваших пристроїв. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою магнітного зарядного пристрою Baseus.
Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій Baseus. Це потужна та універсальна зарядна станція, призначена для одночасної високошвидкісної зарядки різних пристроїв. Оснащена технологією GaN, тому забезпечує потужність до 100 Вт. Підходить як для смартфонів, так і для ноутбуків. Настільний зарядний пристрій має кілька портів, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв. Покращуйте свій досвід заряджання за допомогою настільного зарядного пристрою Baseus.